Сьогодні у нас 13 серпня. Так, хочу вам показати сою без добрив, без обробки ґрунту, попередник сонях, але з бобами. Дивіться, так ось обчіплені стебла, отак ось гілочки. Норма 100 тисяч. Ось рослинка, ось рослинка. Така розстановка. На метр 40 виходить 10 насінинок, 10 рослинок. Так вона виглядає. Висотою, зараз ось я покажу. Трошки вище, трошки вище коліна. У нас проходять дощі. Ну, скажімо так, на налив бобів вже виходить дощі. Тому соя почала ще кидати бобики невеличкі на вершках, а також даже на нижчих міжвузлях. Бачите, ось. Ось бобик. Ось. Тобто, навіть на низу вона ще дополнительно кидає боби. Ось маленькі. Ось, бачите. Ось така соя виросла по соняху. Посіяна супенкою на 70 міжряддя. Соя, точно вам не скажу, який сорт. Вроді би Аполло, ну не буду стверджувати. Але соя не пізня, тому що на даний момент вже сформовані бобики, вони вже доливаються, скажімо так, вже ось стрючок, бачите, от такий пузатенький. Є бобики побиті або совкою, або бачив клопи, тобто клоп може, а може і совка. Ну, в деяких знаходив всередині совку, але там воно, ну, не так, звісно, виглядає. Це більше всього, що клоп вкусив чи висмоктав одну насінинку, ось друга осталася тут. Тут дві висмоктав, бо ось друга. Коротше, тут ось укус клопа, наверно. Ну, я, скажімо так, боровся із кліщом і цим самим, наверно, поборовся із совкою, тому що, чи з цим, із гусінню, тому що листя особо нема такого пошкодженого.
Листя нема пошкодженого, а бобики є, звісно. Ну, клопів зустрічав на цьому. Все, бачите, які стебла. Облиті бобами. Була в нас і засуха, і великі температури. Вона так дуже-дуже повільно росла. Але завдяки такій нормі вона дождалася дощів. Вже ось налив, буде проходити в більш комфортних умовах в неї. Ну, це така соя. По врожайності навіть не считав, не буду загадувати, що там воно буде. Побачимо. Але скажу так, що я сіяв раніше сплошним посівом на 21 см в районі там 190 кг, 80, то вона виглядала набагато хуже. Соя. Ну, в плані вона була і висока один рік, по пояс була, але на одній рослинці було 15-20 бобиків. Тобто косить було важко, а урожай був в районі 17-18 центнер. Тут я не знаю, що воно буде, ну побачимо. Але бачите, без добрив сою можна виростити. Попередник, я нагадаю, тут сонях був. Сонях в тому році дав тут 3,6 тонни з гектара. Тобто, якби винос теж був непоганий. Перед соняхом була пшениця, теж дала 45, по-моєму, чи 50, ну щось в районі цього. Пшениця сіялась з добривом, сонях теж без добрива сіявся. Так що така соя. Все, всім пока. Слава Україні!